Друзі, доброго вечора. Поступив на продажу ось такий автомобіль. Буквально пару хвилин назад скинув дилер, якого ми купуємо дуже багато автомобілів. Це є Renault Megane дві тисячі вісімнадцятий рік, один і п'ять дизель, механічна коробка передач. Має також адаптивний круїз-контроль, як ви бачите в значку. На гарних легкосплавних дисках. Пробіг сто дев'яносто шість, один і п'ять дизель, сто десять кіловат, велика навігація, комплектація Bose. Даний автомобіль у нас без панорами, має релінги на даху, хром під вікнами. Автомобіль весь в рідній фарбі. Ціна даного автомобіля в Україні з повним пакетом документів, включаючи сертифікат, договір і страхівку на дві неділі. Тобто автомобіль буде на червоних номерах з договором купівлі і будете мати страхівку для того, щоб ви могли безперешкодно поїхати додому і поставити його на облік. Ціна п'ятнадцять триста п'ятдесят доларів. Ось так у нас тут замість запаски в ніші сабвуфер, компресор, клей, буксировочний гак. Даний автомобіль в нас має камеру триста шістдесят, передній, задній парктронік, автопаркування, камеру, велику навігацію, комбінований салон, шкіра з матерією, підсвітку на всіх дверах, також між передніми сидіннями теж є підсвітка. Всі чотири склопідіймачі, акустика Bose, масаж сидінь. Е, потрібно буде вдома перешити сидіння, як завжди, але це не проблема, це все ті недоліки ми поудаляємо вже вдома. Кого зацікавить даний автомобіль, мультикермо, датчик дождя, датчик світла, ще раз наголошую, адаптивний круїз-контроль, велика навігація, автопаркування, двозонний клімат-контроль, два ключа, безключовий доступ, шестиступінчата коробка передач, електроручник. Кого цікавить даний автомобіль, мій евакуатор буде відправлятися сьогодні в Нідерланди і можна буде завтра оглянути ось цей автомобіль більш детально вже вживу, безпосередньо е, знаходячись біля нього. Всім е, дякую за увагу, підписуйтесь на YouTube канал, TikTok канал. Кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте нуль дев'ять сім шість нуль шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Дякую, мирного неба, до побачення.